Друзі, вітаю на YouTube каналі FERUMM.COM. Мене звуть Сергій Шихайлов. Як і було обіцяно, тепер у нас розпаковки, перші знайомства, враження від гаджетів, котрі тільки приїхали до нас на огляд, у нас теж живуть на каналі FERUMM.COM. Так що зустрічайте перші враження від Motorola Edge 50 Pro. Власне кажучи, телефон уже тут, я трішечки з ним погрався, буду ділитись першими враженнями, але перед цим блюрую свою мордяку, ви дивитесь коротенькі технічні характеристики пристрою. Ви на них подивились і дивимось на коробку, і ось в цьому самому місці нарешті з'явились кольори. Тобто раніше це все було чорно-білим, умовно скажемо, тепер тут чуть-чуть у нас є якогось рожевого є і блакитного, то прям темно-синього. То є прям приємно, але все ще це у нас plastic free packing, за що Motorola окремий респект. Поїхали. Значить, що у нас, крім телефону, було в комплекті? В комплекті у нас є документи в кількості двох штук. У нас є чохол. Я вам його зараз показую. І от він у мене в руках. З одного боку, дуже добре, що він в комплекті в принципі є. Але після того, що ми бачили в комплекті з Moto Edge 40 Neo, це є щось несерйозне взагалі. Це що таке Motorola? Ну, блін. Ну, звичайно, до гарного швидко звикаєш, і тут трішечки не той випадок. От, але окей, дякую, що чохол, в принципі, є в комплекті, то є добре. І тут прям гарний випадок, щоб нагадати вам про наших друзів із Wookie.ua, у котрих є купа аксів для майже будь-якого сучасного смартфону. Можливо, і для Edge 50 Pro. Також у них уже щось є, лінк буде в описі, сам затарююсь я тільки там, коли мова йде про акси для смартфону. Так, значить, у нас в комплекті, окрім того, є зарядка аж на 125 Вт. І то є дуже добре. І закінчується ця зарядка Type-C портом. Власне кажучи, в комплекті Type-C, Type-C кабель у нас також є. Ну і завершує всю цю картину у нас SIM-tool. О, отакий чудовий. Тепер, коли ми подивились на комплектацію, ми її заюзаємо відразу SIM-tool і подивимось на лоток під картки в смартфоні. Оп, є. І показуємо вам. І ви бачите, що у нас тут можна встановити тільки одну сім-карту, тому що, ну, от з іншого боку пазу під карточку нема. А це значить що? Що у нас є одна фізична сімка і одна є сімка.
В офіційних Moto Edge 50 Pro. Що там буде у сіровозів, дупля не відбиваю, запитуйте, розпитуйте. Говоримо про сам гаджет, ділимось враженнями від нього. Значить, зараз будемо дивитись на екстер'єри, але перед цим короткий коментар. Телефон виглядає бомбезно, мені дуже подобається. В руці він теж сидить дуже непогано. Але коли у тебе наступає момент екстремального використання, тобто, наприклад, набор тексту на ходу, з'являються деякі проблеми, тому що він неймовірно прям тонюсінький, подивіться, він дуже тонкий. І це, якби з одного боку, прям дуже класно, але завдяки злизаним граням, що екрану, що тильної сторони, плюс така тонюсічність, в принципі, воно призводить до того, що, ну, можливо, в тому самому чехлі якось було б поприємніше, але в екстремальних умовах використання складаються дискомфортні ситуації, коли телефон прям рветься вилетіти з рук. І то не є дуже добре. Так, говоримо про елементи корпусу. Значить, тильна сторона, як виглядає, ви бачите, не підкачали Motorola з кольорами. Мені особисто ось цей ліловий, здається, колір дуже прям подобається, він прям по-багатому виглядає. І окрім того, це ж саме той випадок, коли прям унісекс. Тобто таке і дівчині підійде, і парубку, ну реально, ну я не можу сказати, що він занадто ніжний і точно не занадто брутальний. Це кльово, і це знову ж таки війна з повальним використанням чорного кольору в смартфонах, ну або ж білого. Чудове рішення. Сам матеріал дуже приємний на дотик, це щось типу як гума якась чи щось таке. Можливо, це мото так здається, що це знову така от, ну, закос під шкіру, і це веганська шкіра, але ну, я б так не сказав. <laughs> От якесь воно прогумлене. Оце воно. От тут да. В руках сидить прям дуже приємно, воно чіпке, і це вундабар. На тильній стороні, окрім цього самого гарнюнього кольору і хитрого матеріалу, можна побачити логотип компанії, відразу три окуляра камер і, власне кажучи, спалах. Наскільки я розумію, це навіть прям хрін зна що. <laughs> Можливо, це якийсь лідар, в огляді скажу. Далі по тильній стороні додати мені нічого. Зверху у нас знаходиться тільки мікрофончик системи шумозаглушення, а також напис про те, що у нас тут Dolby Atmos. На нижній грані знаходиться лоток під картки, котрий ми щойно відкривали, основний розмовний мікрофон, Type-C порт і мультимедійний динамік. На ребрі правому ціла пачка елементів.
І тут ми бачимо качель регулювання гучності, ми бачимо кнопку увімкнення-вимкнення і ще один мікрофон системи шумозаглушення. На протилежному ребрі просто нічого нема. Фронтальна панель порадує перфекціоністів, тому що у нас тут симетричні рамки по контуру. Екран, як я вже говорив, злизаний до ребер. В верхній частині екрану у нас вписана фронталочка, а в місці переходу фронтальної панелі в верхню грань знаходиться що? Розмовний динамік. Він разом з динаміком нижнім, котрий мультимедійний, формують стереопару. І ми цю стереопару прямо зараз трішечки послухаємо. Щось же має бути в перших враженнях, окрім того, що я сказав, що корпус класний. Але в деяких моментах і не класний. То давайте послухаємо спікери. Ліндеманушка Штейауфович. Давайте ми яскравість трішки скинемо. Десь на отакий рівень, да? Норм? Норм. А ні, хочеться трішечки яскравіше, мабуть. Давайте так. Так, наче добре. І гучність у нас максимальна. Поїхали.
Doch du bleibst einfach liegen auf dem Bett, dem Nassen.
Звук стерео. Він не супер гучний, але він достатній прям. І динаміки не хриплять. Це добре, слухаємо трішечки м'язка. В цілому я динаміками задоволений. Більше подробиць буде в огляді. Що ще? Ще давайте я вам покажу отаку чудову річ, котра називається прогон тесту. Так, My Device, результати. О, прогон тесту PCMark автономність. Ні, все-таки, здається, треба яскравість трішечки вниз. Ні? 7 годин 23 хвилини. Чи достойний це результат? З моєї скромної точки зору, цілком. Я не можу сказати, що прям бомба, але гаджет реально тонюсінький. Це по-перше. По-друге, у нього в комплекті супер-мега зарядка на 125 Вт. Тобто, в огляді я розкажу, як швидко цей зарядний пристрій заряджає смартфон. Я вже засік цей от час. І повірте, там все дуже жирно. Ти за 5 хвилин отримуєш стільки заряду батареї, що прям ого-го. От. І при цьому на максимальній підсвітці з розгорткою не в 60 Гц ти маєш 7 годин 23 хвилини і там ще 12% акумулятора лишилось. Попередньо це офігенний результат. Більше подробиць буде в огляді. І взагалі, ви от чуєте фразу «більше подробиць в огляді, більше подробиць в огляді». Причому тут огляд, Сережа? Тому що це розпаковка, і це відео знімається головним чином для того, щоб у всіх бажаючих була можливість задати питання по гаджету, що розпаковується. Сьогодні це Moto Edge 50 Pro. Якщо маєте питання по цьому гаджету, залишайте їх в коментарях під цим відео, я їх прочитаю. І під час підготовки сценарію до огляду цього чудового гаджету я врахую ваші побажання. Якщо там буде прям щось дуже цікаве, я зверну на це увагу обов'язково. І, до речі, в коментарях пишіть, вам більше все ж таки подобаються огляди по сценарію чи без сценарію. Сценарійні вони коротші сильно, не сценарійні вони більш живі, але вони сильно довші. Що я ще хотів би показати? А хотів би я вам показати налаштування. Тут ми можемо зайти, наприклад, в екран. Ми можемо побачити, що частота оновлення регулюється, можна автомат, можна 60, можна 120, можна 144 Гц, але я думаю, що я вас цим не здивую. А окрім того, я хотів би звернути вашу увагу на ось цей пункт запобігання миготінню. Це той випадок, коли ти любитель юзати низьку яркість екрану, яскравість, і тобі не подобається шим, те, що там пливуть волни. Да? От, як ви бачите, хвиль тут ніяких нема. Тобто дивитись на картинку більш ніж комфортно, і це дуже круто. Це називається DC Dimming, і він тут є. Прям лайк. Я прям дуже радий з цього приводу, це круто. Що ще? І ще я вам хотів показати дуже важливу річ. Я просто уже заміряв і швидкість заряду, і швидкість розряду, і мені ж треба було пошвидше його зарядити. Я його підключаю до 125 ваттної зарядки, а він що-то ніхрена якось, ну не швидко зовсім заряджається. Думаю, що таке? Поліз в налаштування і знайшов, що тут є окремий пункт, котрий відповідає за прискорене заряджання. А для всіх тих, кому прям дуже швидко і не треба, ви цей пункт просто не вмикаєте, і тому телефон буде заряджатись повільно, але його банка не буде так сильно гвалтуватись. Дякую, Мото, чудовий софтовий твік, так воно і має бути. Що ще? Там, мабуть, на цьому по розпаковочці все, тому що більше деталей в огляді задавайте питання в коментарях. Що по ціні? Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс «Є-каталог». Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі. Як мені підказує є-каталог, зараз неофіційно цей смартфон, от в момент зйомки цього відео, можна взяти за 19 500 гривень. Неофіційно, а офіційно за 23 тисячі в Алло.
Можна сказати, що попереднє покоління Edge було більш приємне за ціною. Але, по-перше, треба враховувати те, що це новинка, і тому ціна буде падати по-любому. Давайте говорити відверто. Окрім того, тут використовується більш нове залізо і так далі і тому подібне, воно не дешеве. Це теж треба розуміти. Ну і окрім того, по-любому ж будуть акції, тому просто дочекайтесь і 100% буде якесь хоча б короткочасне падіння цін, вихватити цей пристрій за більш приємною ціною. І найголовніше, 23 тисячі гривень за новинку, і це, значить, у нас версія, я дивлюсь, 12512. Якийсь умовний конкурент від Samsung по залізу буде вартувати все одно дорожче. А порівнювати оце з якимись покофонами чи з Xiaomi, ну не варто. Тому що тут софт стопудово більш рівний. І, до речі, програмне оновлення я отримав відразу, як тільки розпакував телефон. Так що щось вони тут вже пофіксили. І це є дуже добре. Не варто порівнювати з Xiaomi і дешевше, ніж Samsung. Попередньо подобається, більше подробиць в огляді, чекаю на ваші запитання. На цьому будемо завершувати. Дякую усім величезне, що додивились до цього моменту. Слова подяки нашим патреонівцям, нашим спонсорам. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Завдяки цим чудовим людям наші проекти продовжують свою роботу. Ви найкращі, гранд мерсі. Хто хоче долучитись до числа спонсорів на YouTube каналі, прямо в описі відео є лінк, да? Спонсори на YouTube каналі, до патреонівців. Я запустив аккаунт на Buy me a coffee. Лінки на все це діло є в описі. Хто хоче підтримати канал, у вас є така змога. Мені буде дуже приємно. І хотів сказати ще один момент. Після публікації от останнього відео у нас з'явилось декілька нових і патреонівців, і на Buy Me a Coffee хтось відмітився, і в спонсори YouTube каналу попідписувались люди. Дякую величезне, ви дуже сильно мотивуєте, контент буде виходити. По-любому. Я буду старатись, я покажу, що я не кидаю слів на вітер. Дякую вам за мотивацію і підтримку. Ну і з Великоднем вас! На все добре, слава Україні і до нових зустрічей. Бувайте!